Уронефрон у комплексній терапії циститу.
Чи випадково не збирається голова сімейства йти в політику?
Я боюсь дуже цього. Я би не хотіла.
Відчуваєш, що якось за час війни змінилися стосунки?
У нас взагалі життєсприйняття змінилося.
Через що у вас може включитися оця от італійська сімейка?
Він не може місця собі знайти, і він починає просто так агресивно крізь зуби до всіх так спілкуватися.
І скільки оцей спільний бюджет на місяць у вас складає?
Ну, я думаю, що це мінімум десь сорок тисяч гривень.
На всіх?
Це мінімум, так.
Слухай, ти от буквально з пилу з жару нещодавно е, зізналася про те, що більше не, не можеш мати дітей.
Це дуже-дуже небезпечно, я можу просто собі дуже нашкодити.
Був період, коли ти почала втрачати стрімку вагу.
Там в Америці у мене постійно були е, такі депресії, сльози.
Так, друзі, в цей прекрасний весняний деньочок, подивіться, хто у нас з'являється. Олена Тополя, привіт!
Привіт!
Раді тебе бачити. Гарненько так виглядаєш, свіженько.
Привіт, привіт.
Ви діти дали виспатись?
Дякую. Е, сама собі дала.
Окей. Так, дивися, зараз коротенький бліц, а потім підемо далі.
Давай.
Чи називають тебе досі Альоша?
Називають.
Запитуєш порад в подружок там щодо особистого життя, наприклад?
Ні.
Перед дітьми доводилось плакати?
Так.
Вмикаєш мультики дітям, щоб не недоїдали?
Так.
Ходите з Тарасом на побачення?
Буває іноді.
Чи миє Тарас Тополя вдома підлогу?
Буває дуже іноді.
Пос- посуд, може, там, чи ще щось.
Бо, так, миє.
Коли востаннє він дарував тобі квіти?
Він просто так мені дарував. Він, і, звісно, на свята мені дарує, але він і просто так мені дарує квіти іноді, і просто зробити мені приємно. І це було нещодавно, який день це був, я вам зараз не скажу, ну, пару тижнів тому.
Окей. Де доводиться самі носити тяжкі пакети з машини?
Так.
Чию творчість з українських артистів зараз от найбільше в тебе відгукується в тобі всередині?
Так швидко. Ну, скоріше антитіла, тому що ці пісні у мене постійно звучать десь поруч. Та, а, ні.
Не набридли ще, ні? Окей. Слухай, а ти десь записуєш всі свої паролі від соцмереж, типу, і так далі? Маєш якийсь записничок?
Я е, постійно це записую, але потім забуваю, де я їх записала.
Готова ще раз поїхати на Євробачення?
Якщо е, хтось скаже, що він оплатить всі витрати, то окей, я поїду.
Першою леді готова стати в Україні?
Ні, будь ласка.
Ха-ха-ха.
Ні.
Окей, клас. Ну що, йдемо тоді поговоримо трохи детальніше.
Давай.
Так, Оленцю, дивися, перше запитання таке. Чим Олена Тополя відрізняється від Альоші?
Ем, Літерами деякими. <laughs>
Окей, це, це все? Чи може ви так, знаєш, концепційно підійшли, розробили цінності бренду, ми це все зараз розкрутимо?
Е, то, звісно, від Альоші, від Альоші відрізняється тим, що е, я подорослішала. То Олена Тополя – це вже доросла, усвідомлена е, і така вже жінка, якій прийшлося набагато більше е, особисто приймати рішень, ніж це робила Альоша. І, ну і взагалі робити набагато більше, ніж робила Альоша. Тому е, це така більш вже е, сильна, розумна, десь набагато мудріша, ніж Альоша, Олена Тополя. Ну, в цьому є велика різниця вже.
Слухай, десь пролітала така думка, я пам'ятаю, що ти говорила про те, що от не мрієш стати співачкою номер один. Це
Я не мріяла і заміж виходити, знаєш, взагалі не хотіла. Я, <laughs> я завжди мріяла співати.
приємний бонус. <laughs>
Я мріяла співати від душі, від серця, по-справжньому, чесно. І це мені найбільше подобається і досі. І це найголовніша моя мета і моє бажання.
Так, е, дивися, є така штука у нас. Е, шоу-бізнес і друзі.
Точно є? <laughs>
Ну, намагаються деякі особи його створити, <laughs> так би мовити, да? Е, скажи мені, е, є взагалі дружба от в цьому шоу-бізнесі?
Угу.
І якщо так, то хто, наприклад, твої друзі?
Я не думаю, що в шоу-бізнесі є дружба, тому що це така дуже текуча історія. І, ну, мій найкращий друг, звісно, це Тарас Тополя, тому що він мій чоловік. Це мій найголовніший дует по життю. І інших, інших друзів у мене немає.
Так, вже неодноразово ми згадували сьогодні про твого чоловіка, і ти сама про нього сказала, що це твій найкращий друг. Він теж людина у нас творча. Нагадаємо, якщо хтось не в курсі, то Тарас Тополя, лідер групи «Антитіла», є чоловіком в пані Олени. А, скажи, а є якась конкуренція от, з, з чоловіком творча? Не знаю, може, ти, ти вважаєш його більш успішним в, за тебе?
Я радію його успіхам, але конкуренція у нас є в тому, що у кого буде важливіша причина, от, хто, хто залишиться з дітьми, <laughs> знаєш, в якийсь день, а у кого важливіша причина, важливіші якісь справи, щоб поїхати. То е, я деякі його справи вважаю не такими важливими, а він, навпаки, вважає якісь мої не такими важливими, і що йому потрібно би було поїхати їх зробити, а я би залишилася з дітьми. От, ну, ну, ось такі у нас є суперечки. А Врешті ні.
Окей, а як він з вихованням дітей? В нього є якась там чітка роль, наприклад, суботу-неділю ти займаєшся дітьми, я йду на спа.
Прекрасно. Ні, ні, ні. Ні, у нас немає ніяких чітких ролей по днях, типу, такого немає. Він прекрасно поводиться з дітками, діти його обожнюють, особливо Марійка дуже любить, коли тато вдома. І це неймовірне щастя. Коли є тато, більше нікого немає. Ніяких авторитетів більше не існує, просто можеш навіть не говорити зі мною. <laughs> Знаєш, так. Типу, не говори зі мною. От, е, е, коли татко не вдома, звісно, авторитет той, хто вдома.
Хм.
<laughs>
Окей. Як з сімейним бюджетом у вас справа відбувається? Як ви його наповнюєте? Це якось...
Ну, він у нас загальний. Загальний просто, просто наповнюємо все.
Ти...
Хто скільки приносить, кладе в загальну шухляду.
Ви знаєте рахунки один одного, скільки в кого на рахунках, скільки в кого там грошей є, типу, що ж, цим ви не цікавитесь, да?
Ні. Ні. Ні.
Але, але бюджет спільний.
Так.
Добре, і скільки оцей спільний бюджет на місяць у вас складає у вашої сім'ї зараз? Троє дітей.
По-різному, насправді. А якщо просто на сім'ю, бо там ж не тільки, та, якщо просто сім'я
Так, бо творчість ми зараз не беремо. Кліпи, зйомки кліпів, концер... якісь організацію концертів – ні. Просто от сім'я, щоб ваша жила і все було окей.
в місяць, ну, я думаю, що це мінімум десь сорок тисяч гривень.
На всіх?
Це мінімум, так.
Через що у вас може включитися оця от італійська сімейка, сварка, от найбільше через що е, сваритесь?
Та буває по-різному, <laughs> насправді. Бувають досить смішні якісь ситуації, навіть просто із-за якоїсь там, я не знаю, що ви там повз відро щось кинули. Ну, я можу там, ну, у мене ж гормони іноді, якби, <laughs> там, стрибають. От, то я можу там <laughs> сваритися і, і, і на хлопців малих, і на великих. <laughs> От. Тарас, я не знаю, його часто виводить із себе, так дратує сильно, коли хлопці занадто багато грають в гаджети. І він так прямо його так просто, він не може місця собі знайти, і він починає просто е, так агресивно крізь зуби до всіх так спілкуватися, тому що його це дратує. І, і тоді всі отримують, не тільки хлопці, які грають в гаджети.
Слухай, може в тебе е, є такий, м, якась була така можливість почути вдома в сімейства Тополь? <laughs> Чи випадково не збирається голова сімейства йти в політику?
Так.
Щось там десь, може, на кухні обговорювалося?
Ні, я постійно <laughs> запитую те саме запитання, тому що е, я боюсь дуже цього. Ну, скажімо, для мене це Я і так не встигаю нічого просто. І думаю, ну, я просто не, не, не потягну, якщо я ще більше буде задачі. От, дуже багато планів, які хочеться реалізовувати. І якщо Тарас в політику збереться, то я взагалі, я не знаю, як. Тому я постійно його питаю. І, ну, звісно, з тим обличчям, що я би не хотіла. От, він каже, ні-ні-ні, ти що, ні, ні, ні.
А якщо все ж таки він скаже, все, я вирішив, я йду.
Я не знаю, я не знаю, я не хо, я не бу, я не мо. <laughs>
П'ять, п'ять нянь, <laughs> два водії зразу, щоб тебе трохи розгрузити від цього всього потрібно буде.
Ні, я, ти розумієш, от не в нянях справа. Поки діти, вони ще не дуже дорослі, вони реально маленькі. І дуже хочеться, поки маленькі діти, бути з, з ними, брати участь в їх цьому дитинстві і дати цієї любові, яку ми і так, ну, я вважаю, що не додали, тому що ми відсутні постійно. То Тарас відсутній, ну він більше набагато, звісно, був відсутнім, що ці поїздки за кордон по три місяці, плюс майже два роки ми окремо жили в Америці. Ну, це... От, тому я не хочу, щоб от діти ось так от... Я хочу компенсувати максимально, як тільки це можливо, любов нашим діткам, а особливо Марійці, бо
А, відчуваєш, що якось за час війни змінилися стосунки?
змінилися на краще. Були такі періоди трансформації, такого, скажімо, бо ми, рахуємо, ми не бачились дуже довго, довгий період, і коли я повернулася, у мене дуже багато всього в голові змінилося, у нього теж, бо він і на фронті був, і, і якби у нас взагалі життєсприйняття змінилося. І нам треба було трохи заново якби підлаштуватися під світ один одного, цей, ці світи поєднати і зробити один всесвіт. От, ми це зробили, і у нас, до речі, я вважаю, що відносини стали набагато міцнішими, набагато глибшими, усвідомленішими і м- фундаментальнішими.
А, угу. Ну, ми і з тобою, і з Тарасом знайомі вже дуже давно.
Такими.
Я тобі хочу сказати, що від початку е, в повномасштабного вторгнення...
Угу. Ми ж знайомі давно, з моменту, як стався бам.
<laughs>
Круто це мої пісні.
Конечно. В мене взагалі на гудку стоїть на телефоні.
<laughs>
Ось, по тобі, по тобі я не скажу, що ти якось змінилася, а от по Тарасу я скажу, що Тарас дуже сильно змінився.
Ставте лайки, підписуйтесь на канал. <laughs>
От по моєму особистому якомусь відчуттю, він став е, такий по-сумному серйозний якийсь.
В плані. Угу.
Можливо, трошки серйозності стало більше, так.
Угу. Так.
Такого аналізу, він більше, ну, скажімо, це вже така не... Це постійний аналіз всього, що відбувається, бо така постійна бойова готовність, так скажу.
Угу. Якось Тарас розповідав, що коли відводив Марка до навчального закладу, він там почув, що практично всі діти розмовляють російською.
Угу.
Ось як у вас в сім'ї ось виховується і підтримується українськість ось ця? Дітям з цим складно, важко, потім вони йдуть на вулицю.
Взагалі не важко, ні. Ну, вони народилися і одразу у нас в сім'ї, вдома, ми всі спілкуємося українською мовою. Те, що вони отримують там спілкування, звісно, ми ж не можемо цього заставити якусь іншу дитину розмовляти українською. Будь ласка, розмовляй з моїм Ромою українською, я ж не можу так сказати. От. І, звісно, ми не можемо контролювати все, що відбувається в школі на заняттях, там, на якихось, не знаю, прогулянках, в садочку і так далі. Але вони чітко знають, що основна наша мова, державна, твоя рідна, це українська мова.
Був період, коли ти почала втрачати стрімку вагу, це в зв'язку з чим було пов'язано?
Ой, це були дуже серйозні мої такі стреси. <clears throat> Та, це було по поверненню в Україну.
Це тебе так тряхануло тут від цього всього?
Ну, якби це почалося ще в Америці, тому що, ну, там в Америці у мене взагалі, у мене постійно були такі депресії, сльози, тому що вся ситуація в країні сприймається загальним чином.
Угу.
І коли я постійно читаю ці новини, оці всі смерті, діти, будинки, це настільки мене, <laughs> знаєш, просто із-за того, що я, і що я не вдома, і що я, ну, я могла брати участь в багатьох концертах, там, де збиралися кошти для України і, і так далі, і сама там збирала на прилади нічного бачення і так далі. Тобто ми робили все, що ми могли, але це все одно, знаєш, от якийсь от в серці от неспокій, і, ну, серце не на місці, бо твоє коріння – це Україна. От хочеться в цю землю війти і ось в ній бути. От, а тебе взяли просто як відрізали, просто спиляли. І це боляче знаходитися на чужині, мені точно. І де би е, там прекрасно це не було, в Майамі, там, не знаю, Мексика, що завгодно візьміть, якщо я не вдома, ну, скажімо, якщо я по неволі покинула свій дім, мені погано.
Це схуднення мало якийсь вплив на, на твоє здоров'я, чи все окей, нормально пройшло?
Е, я почала займатися просто спортом для того, щоб себе дисциплінувати, е, заставляти себе, е, ну, і, скажімо, витягувала себе із певних станів фізичною такою м, фізичним навантаженням. То, щоб я могла відключатися від болю всередині, е, е, щоб це було в м'язах, <laughs> знаєш, щоб там ух, страждала з, з іншої сторони трохи.
Мгм.
І в мене вийшло. В мене вийшло, по-перше, я дисциплінувала, е, свої думки, я дисциплінувала себе, м, е, просто свою поведінку і, і свої... Ну, я перестала лінуватися. От. Е, я дисциплінувала взагалі такий режим підтримки себе, е, в спортивній залі. Це класно, результати, е, мене дуже влаштовують, я продовжую, е, і раджу іншим людям, які, можливо, знаходяться в якійсь депресії, е, в якихось стресах, переживаннях. Е, спорт – це шикарний, ем, вихід і найкращий, е, варіант, не знаю, ліки найкращі, які вам обов'язково допоможуть.
Сьогодні ти собі подобаєшся, я правильно розумію?
Так.
А є щось таке, що хочеш змінити? Ну, губки хочу доколоти, там ще щось.
Я не знаю, я оце дивлюся, в мене тут <laughs> трохи, трохи є.
<laughs> Слухай, ти от буквально з пилу з жару нещодавно е, зізналася про те, що більше не, не можеш мати дітей, правильно я зрозумів цю новину?
Е, ну, скажімо, у мене моя, е, скажімо, функція, м, завагітніти і народжувати, вона є, вона працює, але, е, так як у мене з Марійкою, коли я була вагітна і народила, у мене повністю розірвалися м'язи живота, е, тобто мої органи прикривала лише шкіра. І це було досить довго часу, і я там чекала, може воно якось стане на місце, щось там відбудеться, е, чудо відбудеться. Знаєш. Але я не дочекалася, і прийшов той момент, що коли я почала займатися спортом, м, я відчула, що, е, м'язи ще більше уходять в сторони, і це дуже-дуже небезпечно, я можу просто собі дуже нашкодити. І я вирішила, я, до речі, тоді планувала з дітками в Америку летіти, і я відмовилася, у мене згоріли мої квитки, а, тому що я, я прям таке дуже, прям терміново прийняла це рішення, терміново, е, пройшла всі обслідування, записалася на, е, операцію, і я це зробила. Так, тепер у мене стоїть сітка, яка, крізь яку вже трохи проросли м'язи, і, відповідно, ем, ну, скажімо, це та той матеріал, який не тягнеться. Тому я не знаю і не уявляю собі, наскільки це можливо винести дитину і наскільки взагалі можливо буде народити, тому що якщо ці потуги, які я вже знаю, будуть відбуватися з цією сіткою, там просто з цієї сітки всі ці м'язи зірвуться, і це буде біда-біда.
Угу. Це було для тебе як вирок? Чи ти нормально це сприйняла, бо тому що
Я нормально це сприйм-, сприйняла і прекрасно <laughs> навіть, тому що я така, фух, фух, ну все.
<laughs> навіть трошки поаплодувала, да?
Тому що перед цим, до цього я думаю, ну якщо я завагітнію знову, я народжу, то я люблю дітей. І якщо би там це сталося знову, то я би народила. Але в цьому випадку я вже точно знаю, що я не можу собі цього дозволити. Не тому, що я не хочу четверту дитину, а тому, що я не хочу, щоб хтось із нас постраждав.
Тарас як відреагував?
Так само він <laughs> теж каже, давай вже ж це, дочекаємося, вже ж скоро діти подорослішають, а у нас ще все життя попереду, а ми ще хочемо там якийсь там курорт, якийсь там плавання, він там його мрії здійснити, і мої.
Клас. Ти вирішила відмовитись від алкоголю, так?
Е, ні.
Чи це плітки, чи це наговорюють на тебе?
Е, я відмовилась від алкоголю в райдері,
Ага.
тому що е, робота має бути, ну, ти, ти маєш розуміти, що ти робиш. Е, я вилучила алкоголь, тому що були деякі моменти, ну, скажімо, ну, з різними командами музикантів, от, коли мене не влаштовувало, скажімо, стан певних осіб.
Ага, то есть таке було.
Е, так. І, ну, просто якщо вже хтось один починає, там, відкриває якусь пляшку, хтось до нього доєднується, і це все на такому чилі відбувається, а потім а, все, що звучить на сцені, якби сприймається як, ну, людьми, як обличчя мене. Тому що це я, Олена Тополя. Тобто вони загально бачать картинку, що ось так виступає Олена Тополя.
З п'яними музикантами.
Ну, вони не бачать, що вони п'яні, але якісь там пітів, піту, мимо. Ну, тому, тому я дуже хочу, щоб все було професійно. Щоб ми ем, всі е, дуже поважно ставилися до музики. Музика – це світ, який треба поважати. Це як, не знаю, це як королева. <laughs> Розумієш, музика.
Так, моя королева, ось це має бути. Це музика, це е, творіння, це настільки е, в музику вкладено так багато зусилля, так багато серця, душі, оцих всіх мелодій, які приходять. Це чарівна історія насправді. Це настільки чарівно, глибоко, чуттєво, і якось казково, як музика взагалі з'являється в цей світ, це треба поважати.
А який, пам'ятаєш, якийсь е, самий дурнуватий корпоратив, може, на якому ти виступала?
Було пара.
Який тебе просто такий: вау, оце куди я попала?
Дурнувати? Ой, був один раз у мене. Правда, давно ще до війни, але от ти просто так <laughs> прокричав, знаєш, що я згадала.
Угу.
Якийсь момент, щось я пам'ятаю, я виступаю, виступаю, це якийсь клуб чи якийсь концерт-хол маленький такий. Я виступаю, ну вже такі гості були гарно намекані. І в якийсь момент хтось один виліз на сцену. І почав там щось співати, забирати мене мікрофон, ну просто вже такий. І за ним всі ці гості вирішили повторити. Я просто стою на сцені, купа людей, де мій мікрофон, <laughs> де хто що співає. Стоїть галас просто всі, а-а-а, таке. Боже, куди я потрапила? <laughs> Ну, це було трошки страшно навіть, тому що я не знала, чи мій концертний <laughs> директор взагалі мене бачить. Знаєш. Думаю, може він мене загубив, і я мене взагалі тут затопчуть зараз, як в тому мультику «Король Лев». От. Було, та.
От таке.
Вижила, бачите?
Прикольно. А пам'ятаєш свій найбільший гонорар за свою творчу кар'єру?
<laughs> Мій найбільший гонорар. Напевно, так. Це було не так давно. Це був гонорар за участь як гість в, в Ліверпулі на Євробаченні минулого року.
От буквально минулого року це був найбільший гонорар, не одразу після Євробачення тут, коли оце от все було.
Так? Ні. Ні.
Угу. Ти привезла з Євробачення не тільки хороший настрій і приємні спогади, але й ще й величезний борг.
Ти, ти, ти вже, Боже, я про Ліверпуль думаю, який ж там Бог.
Це... <laughs> Ні, ще тоді, з тих часів, чотириста п'ятдесят тисяч доларів, по-моєму, було у вас боргу, да?
Я витратила, так, взагалі наша, наша, скажімо, наша витратна частина – це чотириста п'ятдесят тисяч доларів було.
Є.
Тому що е, Осло – це один з найдорожчих е, міст в світі.
Це колосальні були витрати. Я, чесно,
Ви позичали десь гроші в когось?
нам просто, нам, нам і в борг давали, і просто, просто давали гроші, допомагали, скажімо так. От. І була компанія сі еф сі Consulting, яка е, нам теж дуже допомогла. Все життя їм буду вдячна. І те, що вони простили, е, просто пробачили е, половину е, всіх витрат, які е, були на Євробаченні. Е, це просто, ну, велике дякую.
А на кого лягли тоді е, всі ці, всі ці борги? На тебе з Вадимом е, пополам чи?
На мене з Вадимом, і тоді ми ж співпрацювали з продюсерським центром Catapult Music,
Угу.
там, де був головний продюсер, на нього лягли ці витрати <laughs> теж.
Давай згадаємо, ну, раз ми вже згадали про Вадима Лисицю, це в яких стосунках зараз ви з ним перебуваєте? Це твій колишній продюсер і, і хлопець.
Ні в як, та, ні в яких, ні в яких стосунках.
Окей.
<laughs> Це якось так.
І зараз включи дівчинку і скажи, що на сьо... про що на сьогодні ти мрієш найбільше от особисто для себе.
Ну, я просто хочу бути щасливою людиною. Щасливою людиною, щоб безпечно радіти, радіти сонечку, бігати босяка і точно знати, що е, мене там з, з кута десь хтось не вибіжить, знаєш, не вкраде в мене сумку. Що будуть совісні люди навколо, що мене не застрелять десь снайпер з даху, е, бо я там зайшла на якусь територію сусідську. Ну, і ще щось. Ну, от, от просто хочеться нормального людяного світу, безпечного, радісного. Просто дивно, коли ти можеш бути щасливою людиною, чому ти нею не є? Чому кожен вибирає щось інше собі, якісь проблеми, якісь боротьба постійно, кров, вбивство. Та йолки-палки, ну можна ж нормально жити? Можна. Давайте це зробимо. Просто.
Це прекрасне побажання. Я дуже радий, що ти була сьогодні разом з нами. Дякую тобі за розмову.
Дякую вам.
Щоб всі твої плани обов'язково здійснилися, бо вони в тебе класні.
Дякую. Підписуйтесь на канал Люкс ФМ, ставте вподобайки, пишіть свої коментарі і обов'язково слідкуйте за усіма гостями.